Працюючи тринадцять років в цій сфері, кожен майстер доходить до якогось рівня. І коли ти працюєш постійно з людьми, ти активно ведеш записи, ти від цього теж виснажуєшся. І ти розумієш, що ти вже просто стоїш на одному місці, нікуди більше не рухаєшся. І постійно ми їздили дуже далеко за міста, так, на курси. І виникла ідея, чому би в нас не відкрити в Калуші також навчальний центр. Не їздити кудись розвиватися, а проходити курси саме в нас в Калуші. Коли ми працюємо на поток з людьми, ми від цього виснажуємося, і коли приходить оцей такий, напевно, відчуття, що всередині ти вже виросла, просто працювати майстром, і ти доходиш до того, що ти вже можеш когось навчити робити цю справу. Навчальний центр працює вже два роки, де ми ведемо групові курси. Клас наш обладнаний повністю професійним обладнанням для курсів. Дівчата активно кожного місяця у нас ведеться записи на курси. Тобто курси у нас є різного типу, початківців, учнів, які не вміють цього робити, які ніколи не працювали в цій сфері. Так само у нас є для майстрів, які вже роками працюють, тобто підвищення кваліфікації, і також курси педикюру. Коли я пішла в цю діяльність, це почалось з того, що я просто колись, у мене був свій бізнес, це був магазин спортивного одягу. І почалось так, що просто я, в мене було на руках двоє маленьких дітей, і я не мала часу взагалі ходити собі робити манікюри. Я думаю, піду навчуся цього, буду собі робити сама. І коли я просто пішла і попробувала працювати в цій професії, я зрозуміла, що воно мені дуже подобається. Справді, це робота, яка, можливо, це комусь виглядає, що це легко, це далеко не легко, воно і фізично, тому що і психологічно ти постійно працюєш з людьми, ти вигораєш від цього, ресурси наші не такі, як людські, великі. І от так сталося просто, що мені це сподобалося, і я просто пішла працювати. І потім у нас колись просто не було розвитку, так? Ми не мали куди їздити з інструк... ну, до інструкторів, колись такого просто не було. А тепер для дівчат я казала, що тепер наскільки ринок б'юті-індустрії розвинений, що тепер ти можеш стати топовим майстром за рік часу, коли ти сама цього дуже сильно захочеш, так? Коли ти цілеспрямована, натхненна і коли ти над цим працюєш. Люди, коли йдуть на це вчитись, вони не розуміють, що це практика. Манікюр – це є практика. Ти приходиш, це та сама машина. Коли ти сідаєш за руль, в тебе є страх, в тебе є невпевненість, так? І ти з практикою, коли ти починаєш їздити, ти освоїш дороги, і так само ти починаєш вільно керувати машиною. Так? Оце так само, коли приходять і сідають, беруть машинку в руки. Навіть свій досвід, який в мене був за тринадцять років, я не можу людині передати його за короткий час. Людина повинна сама практикувати, вчитися. Після одного базового курсу воно нічого не міняється. Це потрібно проходити курси, багато курсів, бо тому що в сфері потолка немає.
Це, напевно, єдина одна така ніша, де ти можеш розвиватися постійно. Помилки – це, напевно, те, що коли йдуть на курс і зразу думають, що вони вийдуть і зразу топовими майстрами, і зразу будуть заробляти е, нормальні суми. Так? Е, просто я ну, вже з досвіду працювання з людьми, я знаю просто, як це в них виходить. От вони приходять на манікюр, да, навіть ті самі клієнти, і вони, от якщо в тебе там середній чек п'ятсот гривень, так, за манікюр, і вони в тебе зразу питаються, скільки ти людей можеш прийняти за день. Ти відповідаєш там десять-дванадцять, так, і в них зразу спрацьовує калькулятор у голові, і всі зразу йдуть вчитись. Але вони не розуміють, що це практика, це досвід. Щоб дойти до такого рівня, вони повинні працювати. І в них просто йдуть такі вигорання, вони закінчують один курс, вони зупиняються, бо тому що коли ти йдеш в це, ти повинна давати собі повністю відповідальність в голові, ти доросла сформована людина. Якщо ти йдеш, ти ціленаправленно ставиш собі ціль, ти не мрієш, а просто йдеш по цілі, хай ти йдеш маленькими кроками, але ти кудись йдеш. А вони приходять і вони зразу хочуть все, вони зразу розстроюються, що в них щось не виходить. Ну це нормальні речі, що це не виходить. І інструктора до цього ставляться з розумінням. Якщо комусь треба повторити це два-три рази пройти, комусь треба повторити це сто разів. І завжди у нас на це є витримка. Розчаровуватися так, що в них щось не виходить. Всіх зразу все виходить. Я зразу говорю, якщо в людини є голова і дві руки, цього можна навчитися. Просто треба дуже сильно цього захотіти і дати собі трошки часу. А вони, на жаль, вони зразу розстроєні, що в них не виходить так, як майстра. На жаль, так ніколи не буде. І коли людина це розуміє, дає собі осознаність, що так воно не буде, майстри тоді доходять до рівнів від майстра, потім до топового майстра, від топового майстра до ВІП, і так пішло далі по сходинках, вони вже рухаються. Ну і у нас, коли приходять клієнти, ви у нас можете відпочити, так, від важкого дня, і вас можуть зразу вам зробити і руки, і ножки, і з бровками попрацювати, тобто з віками. Є у нас такі жінки, які вічно кудись спішать, це навіть такі, як я, і мені дуже добре прийти, щоб за дві-три годинки мені зробили зразу всі послуги.
У нас
Можуть проходити навчання учні, які жодного разу не робили манікюр. Тобто, коли в сфері краси ти не був, ти не тримав ні ручку апарата ні разу в руках, ні ножнички, ні всякі кусачки. Ну, тобто, говорю словами, як говорять учні, так? Коли ти просто приходиш і ти повний ноль, так? Ти не знаєш ні теорії, абсолютно нічого. Це люди, які починають з нуля. Так само у нас є курси для майстрів. Це для майстрів з досвідом роботи, які хочуть удосконалитись в техніках, які хочуть спробувати, можливо, якісь нові техніки для себе. Навіть якщо вона володіє в якихось техніках, все рівно чужий досвід принесе більш е, такий потужніший результат, як я говорю, бо тому що кожного майстра є своя фішка в роботі. Так? За три роки я ніколи так не перераховувала, але кожного місяця у нас збираються курси. Так? Це в місяць мінімум шість чоловік, це тільки база, це тільки ті люди приходять, які не вміють це робити, а якщо ще підвищення, ну, приблизно, якщо так по моїх підрахунках, за три роки чоловік вісімсот-дев'ятсот ми вже випустили. Так? До нас приїжджають із-за кордону люди вчитися.
Переважно вони приїжджають на індивідуальні курси, бо їм потрібно все і зараз. Це ми складаємо по запиту, по бажанню учня, складаємо під нього програму, тут багато майстри, але для мене саме більше було досягнення, коли мої майстри, які вивчились тут, починаючи від самого е, низу, так, від самого ноль, вони відкрили свої студії. Оце для мене було досягненням. І за доволі короткий час, коли людина за два-три роки відкриває студію, але це люди, які працювали тут зі мною, так, коли ти з ними працюєш, вони зараз мають свої студії. Оце для мене, можливо, знаєте, коли ти працюєш з людьми, відпустити від себе важко, але душа радіє за те, що все-таки людина виросла коло тебе і дійшла до своїх студій. Я просто вмію е, спілкуватись з різними людьми і знаю, з ким можна говорити більш спокійніше і приємніше, а з ким все-таки треба бути суворою. Так само у мене відбувається з учнями. Якщо я бачу, що з цієї учениці можна, як я кажу, коли я бачу, що з тебе можна витиснути, а ти думаєш, що ти цього не можеш зробити, ну, значить, я це витисну. А в кінці курсу, кажу, тоді ми вже з тобою поговоримо. Бо якщо вони прийшли і заплатили мені гроші, я завжди говорю, від сьогоднішнього дня я відпрацьовую свої гроші. А ви робите, за чим прийшли? Сідаєте і відпрацьовуєте. Плачі, сльози я не приймаю. Сидите, робите. Так само я колись своє проплакала, коли на курсах кажу, але результат в кінці я побачила, це все, що мені потрібно було від вас. Є, що не виходить, вони переживають, але в загальному всі завжди дуже задоволені. За три роки мого викладання у мене не було ні одного негативного відгуку. Ну от мені ніхто цього не написав, можливо, десь хтось говорив. Я все, що чую після курсу, ми всі думали, що ви дуже така зла й жорстока. Ну, оце все, що вони можуть сказати. Але в плані знань я віддаюсь людині повністю. Я от, тому у мене завжди між курсами у мене мають бути вихідні, бо тому що я наскільки викладаюсь енергетично затратно, що це ж ти говориш від ранку до вечора, ти не відходиш. І оце деколи слово Іра, Іра, підійдіть сюди, підійдіть сюди, підійдіть туди, і ти приходиш додому, ти наскільки виснажений. Це така для мене приємна виснаженість, бо коли я приходжу така змучена, я, значить, знаю, що я все-таки їм це дала, заклала в них цей фундамент, та, що вони це можуть зробити.